Слава Богу! Дорогі брати і сестри, <clears throat> мені приємно бути тут з вами. Як говорив вже брат Денис, це Божа милість, це Божа ласка, це Божа любов. І я ще скажу, це Божа обітниця. Говорив брат Петро, що повітря теж Боже, а я ще дивлюсь на гори, бо з ваших вікон видно гори. І гори теж Божі. Слава Богу! Чому я кажу, що з ваших вікон? Тому що я сам з Франківська і там гір не видно. Гори дуже далеко. Але так склалася воля Божа, що я є тут з вами на цьому місці. Звати мене Юрій. Я сам з Франківська. В Франківську я маю дільницю в Чернігові, тобто я дільничний. І ніколи я не думав і не сподівався, що я буду тут, в церкві в Надвірній, буду тут стояти разом з вами, прославляти Бога, разом з вами служити, разом з вами радіти, разом з вами будуватися. Але коли ми були з братом Петром на курсах капеланів, ми там зустрілися, я кажу: брат Петро, я вже буду жити недалеко, під Надвірною 10 кілометрів. Тому даю обітницю приїхати до вас в церкву, слава Богу, що Бог допоміг мені. <clears throat> Ви знаєте, це обітниця Божа не лише для мене, але і для церкви Божої. Ми тут по Його обітниці, бо Христос сказав, що я буду будувати церкву свою. І Бог будує церкву свою там, де Він хоче, і так, як Він хоче. А нам головне бути слухняними, покірними, прислухатися до голосу нашого Бога. І ця обітниця так само в моєму житті, вона збулася, я, можливо, пізніше, як Бог допоможе, буду трошки свідчити про цю обітницю, як Бог мене привів саме на це місце, близько до вас. Це велика милість, велика Божа ласка і сила Божа, і Боже чудо в моєму житті. Дякувати Богу. Я хочу поділитися кількома місцями Писання разом з вами. Перше місце Писання – це буде книга «Вихід», з 4 розділу. Я зачитаю 4 розділ, вірніше, Вихід, 3 розділ, 17 вірш. Господь каже: «І сказав я, я виведу вас з єгипетської біди до краю ханаанеянина, і хіттеянина, і аморіянина, і перезіянина, і хівеянина, і евусеянина, до краю, що тече молоком та медом». Це була Божа обітниця для ізраїльського народу. Як ви думаєте, вона здійснилася в житті Ізраїля чи ні? Ця Божа обітниця. Бог вивів народ ізраїльський. Вивів. І він ввів в той край, що тече молоком та медом. Але ми знаємо, що коли вони дійшли до того краю, я не буду читати, зачитувати, бо там дуже багато є місць писання, Господь каже, пошли розвідників, і нехай розвідують той край. І пішли. 12 чоловік пішли розвідати той край. І вони повернулися. Вони повернулися, вони розказали, що дійсно той край тече молоком та медом, то дуже край гарний, то дуже гарна земля, благоприємний край. Тобто все добре, все, як обіцяв Господь. Але вони ще щось побачили. Вони кажуть, але там великі укріплені міста, там сильні люди, там живуть велетні. І вони злякалися, почали нарікати, підбурювали народ. І дух народу упав. І люди вже почали нарікати, чому ми вийшли, краще би нам лишатися було там, в Єгипті, звідки нас вивів Господь. Я собі думаю, чому Господь, довівши до цього місця, каже, ідіть подивіться, ідіть розвідайте. Ви знаєте, це свого роду було таке роздоріжжя для Ізраїля або випробування. Господь хотів побачити, чи Ізраїль надалі довіряє йому, як довіряв до цього часу, тому що він бачив чудеса. І він каже, ідіть розвідайте, що ви побачите? Чи далі ви впевнені, що я, Господь, вас веду? І ми бачимо, що дух народу, він занепав. І довелося 40 років ходити їм по пустелі, поки викорінилося з сердець ось це невірство і викликалася та необхідна віра в народі Божому, щоб вони війшли з вірою. Господь хоче, щоб ми входили в Його обіцяний край з вірою. Написано, що без віри Богові догодити не можна. І буває, що в нашому житті є отаке роздоріжжя. Це якісь випробування, якісь сумніви, якась недовіра Богу, може атаки диявола, може якісь розчарування, коли ми не бачимо Божого виходу, коли ми не бачимо, не відчуваємо Його підтримки, не відчуваємо Його голосу. Ви знаєте, коли діти зростають, до певного часу батьки водять їх.
А потім вони відпускають і вчать дітей самих ходити, самих робити вибір. Діти багато помиляються, падають, батьки знову піднімають і знову ставлять їх на ноги і знову відпускають руку. Так само Господь. Він хоче, щоб ми навчилися ходити з ним. Він хотів цього від Ізраїля, щоб Ізраїль навчився довіряти Богу в усьому. Все, що сказав Господь, якщо Він сказав, що так буде, це так і амінь. Таке є Боже Слово. Буває, що в нас приходять в житті якісь нелегкі моменти, отаке роздоріжжя, це якесь випробування. Господь хоче подивитися, а чи маєш віру? Чи далі ти довіряєш мені? Чи далі твоя надія є на живого Бога? Чи може ти захопився чимось іншим, чи може ти повірив іншим духам, відхилився десь на іншу науку, десь прийшло зневірство в твоє життя, можливо, сила духа твоя занепала, можливо, якісь інші обставини. Господь хоче викликати у нас ту необхідну віру, щоб ми навчилися жити і ходити вірою. Бо написано, що праведний буде жити вірою. І Господь водить нас отими дорогами своїми, щоб викорінити оте невірство з наших сердець. Ото необхідне якесь, знаєте, якесь переживання непотрібне, якісь страхи. Все недобре, що є в нас, викорінити. І Господь буде водити стільки, скільки йому потрібно. Для Ізраїля це було 40 років. Для нас це може бути різний період часу. Але Господь буде працювати над нами. Він буде збудовувати нас, Він буде укріпляти нас. І Він буде зрощувати в нас оту необхідну віру, щоб ми могли посісти той обіцяний, бажаний край, який обіцяє для нас Господь. І знаєте, що саме добре в цьому? Господь каже, що я не кину вас сиротами. Я вас не покину в цьому. Навіть у пустелі, коли ви будете ходити, коли вам буде важко, я не кину вас. Ні в яких випробуваннях, через які Господь буде переводити, Він нас не кине. Ні в яких переживаннях Він нас не полишить. Він обіцяє, я завжди буду з вами. Я прибуду до вас. І хочу ще зачитати одне місце в книзі пророка <clears throat> Ісаї, написано 30 розділ 21 вірша. А коли ви відхилитесь праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке позад тебе казатиме, це та дорога, простуйте ви нею.
Слава Богу! У нас є завжди Боже Слово. Нам головне навчитися просто довіряти, бути чуйними до голосу Божого, до голосу Духа Святого, які б обставини не прийшли. Навіть коли ми не чуємо, у нас є обітниця. Обітниця Божа. І Господь хоче, щоб ми трималися вірою за цю Божу обітницю. Бо Слово Боже, воно є певне. Обітниці Божі, вони є так і амінь. Як сказав Господь, воно так і збудеться. Господь сказав, що побудує церкву свою, і ворота пекельні її не здолають. І Господь буде будувати церкву свою. Що б не сталося в житті країни, які би обставини не були важкі, які би страхи не були, як би диявол не намагався це все зруйнувати і поламати, Господь сказав: я все одно збудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають. Я хочу, брати і сестри, щоб ми помолилися.